Кінокомпанія «Шрьотікет» разом із Model Yunga Production за підтримки Island Films презентує.
Знаєш, Льоша, любов як ПН-перехід. Якщо електрон має гарну потенціальну енергію, то жодна заборонена зона не завадить йому прорекомбінуватись з діркою.
А якщо при цьому добре пролегувати пен-напівпровідник вином, то вона взагалі зникне.
Звідки цей сміх?
Це Мартиш в сусідній аудиторії лекцію читає. То що, на вчену раду?
Звичайно.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you're broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.
Так, шановні колеги, до мене поступила інформація, що скоро до нас має приїхати перевірка від ректора. Що там у нас? Все нормально. Студенти на пари ходять? Ну, а хоча б викладачі? Добре. Подивимося, що у нас там з лабораторією. Де там мій сьогоднішній звіт? Так, значить, СТМ на місці, не працює. Ага. Мас-спектрометр на місці, не працює. Зрозуміло. Установка надвисокого вакууму стоїть. Працює? Та ладно. Добре. Синхрофазотрон відсутній. Пропили. Так, стоп. Вчора ж іще був. Як пропили? Ви що, передвиборний подарунок ректора пропили? До наступних виборів ще 5 років. Що ми будемо робити? Тим більше в нас перевірка на носі. Вони можуть постукати в будь-яку хвилину.
Ну що, друзі перці?
Ігоре Івановичу, налякали. Заходьте, ви останній.
Я завжди заходжу останній.
Отже, шановні колеги, на порядку денному одне питання. Хтось пропив прилад. Хтось із нас мафія. РФФ прокидається. Цієї ночі відбулися темні події. Сьогодні зранку не прокинулась Іщук. І так, хто з нас чорний? Пане Сінченко, що ви робили цієї ночі?
Я не міг цього зробити. Я занадто досконалий. А от цікаво, що в цей момент робив Ісус?
Я не мав на це часу. У мене була приватна бесіда з Буддою. До речі, Ігор Іванович, а коли це ви встигли перевдягтися?
Справжній маг ніколи не видає своїх секретів.
Олексію Юрійовичу, вам слово.
А може досить вже шукати винних? Пора вирішувати проблему. Радіофізики ми чи хто, що ми самі не зберемо синхрофазотрон?
Так, так. А давайте студентів припахаємо.
О, у мене таких багато. Нехай мотають катушки для заліку.
По-перше, не припахаємо, а залучимо до наукової роботи. По-друге, що нам для цього потрібно? В першу чергу, це поліоптичний синхродифузор. Ні в кого часом немає.
Треба запитати в старійшин, можливо, в них завалявся.
О, а я піду в себе пошукаю.
55, 56, 57.
Ох. Ну що, Микола Григорович, тепер вам 58. Зможете?
Ой, коли на джентльмена дивляться гарні дівчата, то хоч на всі 100. Ой.
Заходьте.
О, старійшини, наймудріші з мудріших. У вас часом не завалявся поліоптичний синхродифузор?
Зараз подивлюся. Ой. Так, що тут у нас? Ой, це мої грамоти. Це мої дипломи. А це мої ордени. Ой. Ех. А це що таке? Сергій Михайлович, це, здається, ваші грамоти.
То поки нехай у вас полежить, у моїй шафі немає місця.
Так, а синхродифузора я щось не бачу.
Знайшов! В мене за шафою валявся.
Вийдіть і зайдіть як належить.
Доброго вечора, панове. Синхродифузор знайшовся.
Перша деталь є. Що нам ще потрібно?
Чудово. Ми якраз обговорюємо наступну запчастину. Де б нам взяти холодильну установку?
Є ідея. Готово? Скоро буде.
Чудово. Наступний за списком лазерний помножувач. Де б нам його взяти?
О! Космічний розум підказує мені попити каву.
Точно! Сканер купюр з кавового автомату.
Гей, а як же кавовий автомат? Він і так ледве працює.
Та яка різниця? Ми каву все одно в буфеті п'ємо.
Юрій Анатолійович, я вже закінчив з котушками. Можна мені залік?
О, ви якраз вчасно. Готуйся. Підемо за холодильником.
Ні, я не можу так поступити з кавовим автоматом. Він був моїм вірним другом всі ці роки.
Гей! А як же честь факультету?
Дружба важливіша за честь факультету.
Ігоре Іванович, скажіть що-небудь.
У мене є мрія. У мене є мрія сьогодні, що в холодних стінах нашого університету настане день, коли студенти і викладачі зможуть сісти за спільним столом братерства. У мене є мрія, що настане день, коли мої діти житимуть в країні, в якій про них судитимуть не за кольором їхнього диплома, а за тим, що вони собою являють. У мене є мрія, що у нашому університеті настане день, коли маленькі хлопчики і дівчатка-технарі візьмуться за руки з маленькими хлопчиками і дівчатками-гуманітаріями і підуть разом, подібно братам і сестрам. Нехай свобода дзвенить із лекційних аудиторій, нехай свобода дзвенить із буфету і тайних лабораторій на першому поверсі.
Чого став? Пішли за холодильником.
Та як ви це робите?
Кавовий автомат чекає на нас.
Викрутку. Ключ на 13. Ключ на 15. Ізоленту. Синю ізоленту. Ще ізоленту. Цукерку.
Нащо?
Солоденького захотілося. З горішками.
Ви жорстока людина, Ігоре Івановичу.
Ви перший, хто насмілився мені це сказати.
А як працює ця штука?
Лазерне джерело живлення подає потік електронів на поверхню твердого тіла, а під дією цього потоку відбувається абляція матеріалу поверхні.
Воно медленно крутиться чи ні?
Майже зібрав. Не вистачає тільки однієї деталі.
Чого саме?
Потрібне ще сферичне дзеркало. Підійде хто-небудь лисий.
Студент!
Так я ж не лисий.
Або я тебе брию і ставлю залік, або я тобі не ставлю залік і тебе все одно бриють.
Так, станьте ось тут, нахиліться трошки. Вам зручно?
Так, зручно.
І нарешті останній штрих. Bluetooth модуль, Ігор Івановичу.
Jawohl. Donnerwetter.
Готово. Тепер потрібно запустити цю штуку. Підготуйте все до ритуалу.
Ритуалу?
А як, по-вашому, працюють радіофізики? Подайте мені свічку. Олексій Юрійович, вмикайте музику.
Oh, you touch my tra-la-la.
Інший трек, будь ласка. Автокаталітикус, Брюсселяторус, Орегонаторус, Біфуркаціус, Радіус! It's alive! It's alive!
Ігоре Олексійовичу, нам час на засідання кафедри.
Так, час іти.
Може, спочатку каву поп'ємо?
Ой, мене ж уже студенти третю годину чекають на лабораторію.
Знаєш, Льоша, любов як газорозрядна камера. Після кількох чарок розряд стає тліючим, а після п'ятої взагалі дуговим.
Не знаю, в мене завжди коронний.
А я.
Та я вам кажу, він живий.
Та мертвий.
Та 100%, що живий.
Та зуб даю, мертвий.
Та що мені ваш зуб? Ставлю. Ставлю синхрофазотрон.
Може, відкриємо та подивимось, га?
Дідько.
Far away, this ship has taken me far away, far away from the memories of the people who care if I live or die. The starlight, I will be chasing a starlight until the end of my life. I don't know if it's worth it anymore. Hold you in my arms. I just wanted to hold you in my arms. My life, you electrify my life. Let's conspire to ignite all the souls that would die just to feel alive. I'll never let you go if you promise not to fade away, never fade away. Our hopes and expectations, black holes and revelations, and our hopes and expectations, black holes and revelations.